Вітаю, друзі, я Хмарський Олег. По багаточисленним е, замовленням я коротенько для клієнта програма ПРОФІ Плюс від споживчого товариства Greenwood Life Investment. Тут ви бачите координати сайту споживчого товариства. Можете зайти і ознайомитись детально з нашою історією і з досвідом роботи. Срок дії програми ПРОФІ Плюс десять років, вік учасника від вісімнадцяти і далі не обмежено. Валюта внесків виключно долар США, щорічний внесок двісті доларів мінімально, максимально тисячу доларів. Якщо хочете більше, то можете мати декілька програм. Періодичність сплати внесків виключно щорічно. І якщо ви виконуєте умови програми, у вас сформується прибуток на кінцеву суму в доларах США за десять років шістдесят сім відсотків. Погодьтесь, це достатньо непогані умови. Ідемо далі. Як працює програма? От тут є приклад якогось клієнта, який придбав собі програму на тисячу доларів на рік. Він накопичує по програмі ПРОФІ Плюс собі тисячу доларів на рік. Значить, як вона працює? От клієнт сплатив, дістав із кишені свої тисячу доларів, інвестував їх в програму ПРОФІ Плюс. Е, програма розрахована таким чином, що нараховується прибуток клієнту в розмірі, щоб йому хватило, вистачило закрити другий рік платежу. Значить, за перший рік інвестовано його тисячу доларів, формує йому прибуток в розмірі тисячі доларів для закриття оплати другого року. Хоча у нього є можливість виводити ці кошти на свій банківський рахунок. Доступ до прибутку в нього завжди відкрито. Якщо він не використовує прибуток, не виводить їх на свою банківську карту, то програма нараховує йому е, рівно тисячу доларів прибутку на оплату другого року. Далі в нього вже є підстава для розрахунку дві тисячі доларів, ви бачите, перший і другий рік сплачення. Програма починає нараховувати прибуток таким чином, щоб йому вистачило закрити третій рік за рахунок відсотків, які нараховані по програмі. Хоча, знову-таки, повторююсь, у нього є можливість виводити прибуток на свою банківську карту. Що ми маємо в підсумку? Три роки програма пропрацювала, із них тільки перший рік із кишені клієнт достав гроші, заплатив, другий, третій рік були нараховані прибутки за счет роботи його власних коштів в інвестиційній програмі. Далі він сплачує самостійно четвертий, п'ятий рік. Тут підводимо дедлайн, і клієнт отримує виплату дві тисячі доларів, яку зараховує на шостий і на сьомий рік оплати. Подалі він восьмий, дев'ятий, десятий рік сплачує сам для себе і в результаті після десятого року має виплату вісім тисяч гривень.
Після перших п'яти років була виплата дві тисячі, і після десятого року була виплата вісім тисяч. Ітого десять тисяч. От відкіля береться шістдесят сім відсотків прибутку. Так що давайте порахуємо, скільки клієнт дістав із своєї кишені для накопичення інвестування. Перший рік, четвертий, п'ятий, восьмий, дев'ятий, десятий. Він достав шість тисяч доларів, в результаті отримав десять. Ось звідкіля береться шістдесят сім відсотків. Програма має також для клієнта додаткові гарантії. Що відбувається у разі смерті учасника програми по хворобі? Якщо е, так сталося, то спадкоємець е, може повернути собі сплачені внески, які зробив е, клієнт, і е, закрити програму. А може прийняти цей договір у спадок. Е, тобто він не забирає сплачені внески, а стає новим власником діючої програми і продовжує її самостійно. Якщо сталося так, що у разі нещасного випадку пішов клієнт із життя, тоді у спадкоємця є два варіанти. Він може повернути сплачені внески, прибуток відповідно, і закрити договор, або може прийняти договір у спадок і при цьому звільнити себе від сплати наступних внесків. За нього це буде робити споживче товариство. От такі додаткові гарантії є по програмі ПРОФІ Плюс. Далі. Кожен, хто е, придбав собі таку програму як клієнт, має е, електронний кабінет. Ось він перед вами тут знаходиться. В електронному кабінету, кабінеті він бачить щоденне нарахування прибутку. Він може можливість мати, вивести свої гроші на картку. Він може оплачувати діючі і нові договори, якщо він фінансовий консультант, і е, отримує свою комісію, якщо ця людина є фінансовим радником, нашим співробітником, партнером школи бізнесу PROLIFE і членом споживчого товариства Greenwood Life Investment. двадцять чотири на сім. Повна інформація по нарахуванню прибутку по роботі програми. Як оформити програму? Перше, треба звернутися до людини, яка вам надала це відео. Я думаю, що ви таку людину знаєте. Якщо ви не знаєте таку людину і це відео до вас потрапило якось випадково, звертайтесь до мене, координати мої тут знаходяться внизу на цьому слайді. Далі ви оформлюєте заяву на вступ до споживчого товариства, заповнюєте електронну заяву на програму, цільову програму ПРОФІ Плюс.
Обираєте, сплачуєте суму цільового внеску, отримуєте посилання на електронну пошту для відкриття особистого кабінету і далі ще отримуєте через свого фінансового радника сертифікат та необхідні документи від споживчого товариства в паперовій формі, тобто паперовий варіант. Бажаю успіху, не звлікайте, інвестуйте, формуйте своє фінансове майбутнє самостійно, щоб ні від кого не залежати. На все добре.